Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор».
Привіт, друзі! Мене звуть Юлія Облінських і я запрошую вас до нового подкасту під назвою «Всесвіт трансформаційних ігор». Сьогодні у випуску ми зануримося у світ трансформаційних ігор і розкриємо історію цих цікавих ігор та вивчимо, як вони можуть змінити наше життя. Трансформаційні ігри виникли в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках як інструмент самопізнання та особистісного розвитку. Однією з перших ігор цього жанру була «Гра трансформації», створена Джойсом Мілсом і Чарльзом Філдом. Ця гра була спрямована на те, щоб допомогти людям досліджувати свої внутрішні переконання, емоції та взаємозв'язки з іншими. З часом концепція трансформаційних ігор розвивалася і на ринку з'явилися нові ігри, кожна з яких мала свою унікальну тематику та мету. Трохи фактів. Факт перший. Популярність у сучасному світі. З розвитком інтернету та віртуальних платформ трансформаційні ігри стали більш доступними для широкої аудиторії. Вони використовуються у тренінгах, освітніх програмах, бізнес-середовищі та навіть в особистому розвитку, допомагаючи мільйонам людей зробити крок до покращення свого життя. Факт другий. Багато трансформаційних ігор використовуються як допоміжний інструмент у психотерапії та коучингу. Вони дозволяють учасникам відкривати нові шляхи для розв'язання особистісних проблем. Факт третій. Ігри для кожного. Трансформаційні ігри мають різноманітні форми та формати, що дозволяє кожному знайти щось для себе. Вони можуть бути наочними іграми, рольовими підходами, груповими вправами чи навіть онлайн-симуляціями. Це робить їх доступними та цікавими для різних категорій людей. Факт четвертий. Навколо трансформаційних ігор сформувалися активні спільноти, які регулярно проводять зустрічі, семінари та фестивалі. Це стимулює умови для обміну досвідом та поглиблення знань про себе. Факт п'ятий. Відмінною особливістю цих ігор є їх здатність використовувати ігрові механізми для досягнення реальних змін у житті гравців. Через рольові ігри, карти задумів, ігри на дошці та цифрові платформи гравці вчаться розпізнавати та переосмислювати свої обмежуючі вірування, емоційні блоки та поведінкові паттерни. Факт шостий. Історія успіху – зміна через гру. Однією з найвідоміших трансформаційних ігор є «Гра життя», створена Джоном Конвеєм у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Ця гра стала відомою завдяки своїй можливості моделювати життєві ситуації та навчати стратегічному мисленню, розвивати навички прийняття рішень та відчуття відповідальності. Ігра життя допомогла багатьом людям побачити світ з іншого кута та зробити вдалі кроки у своєму житті.
Які бувають формати? Трансформаційні ігри існують у багатьох форматах – від настольних ігор до мобільних додатків і віртуальної реальності. Це робить їх доступними для широкого кола людей, незалежно від їхніх інтересів та технологічної оснащеності. Трансформаційні ігри є унікальним жанром, який поєднує в собі елементи психології, особистісного розвитку та інтерактивного навчання. Ці ігри спрямовані на підтримку учасників у їхньому бажанні змінитися, допомагають відкрити нові аспекти власної особистості та сприяють глибшому розумінню себе та навколишнього світу. Граючи, ми можемо змінити світ навколо нас та самих себе. Дякую вам, що слухали. Якщо вам було дуже цікаво, поставте вподобайку та напишіть нам коментар. До зустрічі на наступних подкастах.
Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор».